Вітаю! В ефірі на Суспільному дайджест новин «Тиждень Суми». Це проєкт, де ми згадуємо головні новини, події та ключових осіб, якими запам'ятався для жителів Сумщини тиждень, що минає. Зранку 22 листопада Суми атакували російські шахеди. У місті після 5-ї години ранку було чути 4 вибухи. В обласній військовій адміністрації повідомили, що російські військові завдали удару по житловому мікрорайону Сум. Станом на ранок 22 листопада було відомо про 2 загиблих та 12 поранених осіб. Внаслідок ударів пошкоджені 12 багатоповерхових та 5 приватних житлових будинків, магазин і 3 автомобілі.
Це ж удар произошел. Я многодетная мать, переселенка. Самое главное, что мы живы-здоровы.
Одяглась і вибіжала на вулицю.
А пожежа де була?
Пожежа, отут машини горіли.
Шахеди, якими били по Сумах, були споряджені шрапнеллю, повідомив начальник ОВА Володимир Артюх. Він додав, що ця зброя застосовується для знищення людей, а не для знищення об'єктів. У Сумах це вперше. 17 листопада російські війська нанесли удар балістичною ракетою по житловому мікрорайону Сум. Ракета поцілила у двір серед багатоповерхових будинків. Вибух у Сумах стався близько 20:35.
Взяли мамкині таблетки. Все. А що я вещи візьму? Куди я візьму? Вона взагалі не ходить, на собі її винесла.
Жена уже спать легла, а я только телевизор, только накрылся, как бахнуло, окна все повылетали. Я одеялом сел накрыться, в спальню к ней забежал, она поднялась тоже, на ней рама лежит.
Ми приїхали на 2 тижні із Польщі в гості. Я виїхала в магазин, і в цей час стояла, моя дитина була з бабусею вдома. Ми швидко забрали на дитину, вибігли всі, і вибігла собака, просто потерялася. В під'їзд забіг назад, його там, нам його дали в ручки прямо.
Близько опівночі вже було відомо про 10 загиблих, серед них двоє дітей.
У мене на руках жінка вмерла тільки що. 200 в ногу. Подавала признаки життя, взламували двері. Ну, не спасли. В квартире взломали дверь, она ползла к двери и стекла кровью.
Да, нам не хватило 5 хвилин.
Не хватило хвилини, да, до 5 взламували двері.
Зранку після російської атаки біля місця удару розгорнули оперативні штаби, працювали гуманітарні місії, волонтери.
Я ночувала у тітки, ну, перевдягнутися, ікони забрала, і маленькі. Більш нічого фактично, ну так прийдеться виїжджати, куди мені?
За інформацією міської ради, загинули 12 людей, близько сотні отримали поранення. Серед загиблих двоє дітей. Один із них – Ілля Дорошенко.
9 років тому його родина просила про допомогу на лікування хлопчика. Нині у школі номер 16, де навчався Ілля, лишилося портфоліо з його роботами та одне з останніх фото із чорною стрічкою.
Ілля був в суботу ще на онлайн-уроках. Ми ще з ним бачилися. В неділю його вже не стало.
Я завжди говорила, що, ну, я так називала, що коли ми зустрічалися, моя любов. І от коли ми зустрілися з дідусем, уже, коли прощалися з Ілюшею, то дідусь сказав, що більше нема вашої любові.
На цьому фото хлопчику назавжди залишиться 9 років. У результаті удару балістичною ракетою по житловому району Сум ввечері 17 листопада загинула 14-річна Анастасія Боровик. Дівчинка навчалася у 9 класі у школі номер 15.
Колись я не могла поїхати додому в Хотінь, нас тупо не було де жити в Сумах. І в мене батько сидів під обстрілами в Хотіні, і вона взяла мене до себе пожити на 2 дні. Буду пам'ятати це до кінця своїх днів.
Остання зустріч була за 4 години до її смерті. Як нормальна була людина, світла, допомагала.
Улюбленими шкільними предметами Анастасії були хімія, біологія, математика, пригадують однокласники. Знали і про її професійні плани.
Вона дуже мріяла стати криміналістом. Вона мені розповідала про це, в неї аж очі горіли, коли вона про це розповідала. І вона з цього, в неї мрія про це, мабуть, з другого класу.
18 листопада близько опівночі російська армія вдарила по Глухову. За даними обласної військової адміністрації, армія РФ атакувала двома шахедами один із гуртожитків навчального закладу у Глухові. Із-під завалів дістали тіла 12 загиблих людей, повідомили в ДСНС України.
Горіло, кричали, люди, тут такий крик був, що волосся дибки.
Медсестра Наталія Лученко каже, у той момент була на нічному чергуванні.
До нас привели жіночку вночі, це першу її достали. Звати її Олена, вона з Суходола, вона дуже кричала: "Відпустіть мене, мене там чоловік, мені треба йти". В неї були ноги пошкоджені, голова пошкоджена.
Внаслідок удару загинули 43-річна жінка та двоє її синів – семирічний Нікіта та 21-річний Василь. Родина евакуювалася до Глухова близько півроку тому з Есманської громади. В обласній прокуратурі уточнили, що семирічний хлопчик не дожив кілька днів до свого дня народження. Він встиг написати листа Святому Миколаю. Його зачитав голова громади на похованні.
Привіт, Миколай. Я Чалий Нікіта.
Вів себе добре. Я люблю маму і тебе. Хочу поїзд і цукерки. Хочу перемоги. Жду тебе, Нікіта. Так сталося, що письмо принесли до мене. Це останнє побажання цієї дитини.
Також серед загиблих 83-річна жінка та її 59-річний син. У цьому гуртожитку жили і інші родини, які евакуювалися із прикордоння Сумщини. За даними ДСНС, внаслідок російської атаки по Глухову 13 людей отримали поранення, із них троє діти. У поліції зазначили, що пошкоджено два багатоповерхових будинки та лікарню. Із Краснопілля на Сумщині оголосили обов'язкову евакуацію населення. Селищна рада організує виїзд жителів у більш безпечні райони. Попередньо це буде тимчасова евакуація населення, зазначають у селищній раді. У разі відмови від евакуації необхідно звернутися до Краснопільської селищної ради та оформити письмову відмову. Там можна отримати і всі деталі стосовно виїзду. Причина такого рішення – безпекова ситуація у Краснопільській громаді, яка часто потрапляє під російські обстріли. Яка ситуація в інших громадах Сумщини протягом останнього тижня, розказуємо далі. Ввечері 19 листопада російські війська вдарили по селу Попівка ракетою.
Минут 20 десятого, мабуть. Я отут у комнаті спала на дивані. Коли чую, як бахне, я зразу й схватилася.
Внаслідок російської атаки ракетою у Попівці пошкоджено понад 20 помешкань, розповів попівський сільський голова Анатолій Боярчук. Вранці 20 листопада армія РФ вдарила шахедом по житловому масиву в Андріяшівській громаді Роменського району на Сумщині. Про це повідомила голова Роменської РДА Валентина Назаренко. За інформацією голови громади Інни Дипчинської, пошкоджені 4 будинки та церква, а також сталося загоряння гаража. Люди не травмувалися. 21 листопада близько 16-ї години у селі Пристайлове Лебединської громади були пошкоджені будинки, нежитлове приміщення та навчальний заклад. За попередньою інформацією, це сталося через падіння уламків ракети. У Сумах відкрився центр психосоціальної підтримки Project Hope. Він орієнтований на людей похилого віку, внутрішніх переселенців, людей з інвалідністю. Зазначені категорії можуть безкоштовно отримати соціальні та побутові послуги, перукаря, швачки та пральні, забезпечення продуктами.
Працюю з 8 до 5 робочий день.
От, ходимо і по квартирах, людей обслуговуємо, бо люди є ті лежачі і, як то кажуть, на інвалідних візках.
Приходять переселенці, дуже багато звертаються, ну, то комусь щось починить чи щось переділати. Якщо людей нема, то ми шиємо білизну.
Соціальний простір у Сумах працюватиме на вулиці Холодногірська, 33/1. Вкотре закликаю вас підписуватися на соціальні мережі Суспільне Суми, де наші журналісти збирають найактуальніші новини щодня. Разом із командою ми будемо вдячні за перегляд та коментар під цим випуском. Допомагайте йому поширюватися, аби про ситуацію у Сумському регіоні дізнавалося якомога більше глядачів. Я, Христина Довбня, прощаюся з вами до наступного тижня. Бережіть себе і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.